Всім привіт, з вами я, Український Годжо. Сьогодні ми будемо грати у Murder проти шерифа. Беріть щось смачненьке, заварюйте чайок, а ми починаємо. Пішли сюди. Давайте 2 на 2. Так, поїхали. Давайте візьмемо прототайп. Мені подобається ця карта. Мапа. Так, давайте ось так от беремо. Стрибаємо. Ай. Так, перший kill є. Мого напарника вбили. Ага, в нього, напевно, бо снайперка, я бачу. Угу. Мінус перший. Так, а де мій противник цей? Угу. Ну, може, він дуже класно грає, а я, ну, зараз прям <laughs> не дуже класно. Ага. Вона, коротше, з-за кутів виходить. Угу, давайте сюди. А, добре. 0-4. Дуже добре йдемо в лапках. А ти сюди піднімемось. Це була погана ідея. Але все одно спробували. І будемо знати, проти таких гравців, то не будемо так забиратися. Так. Так, йдемо, давайте знову сюди. Так, давайте візьмемо централ. Теж класна карта. Мапа. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Я їх читаю, лайкаю, відповідаю на них.
Мінус перший. Ай. Ай. Мінус другий. Я просто. Оце було класно, як я зіграв. Давайте сюди піднімаємось. Не вийшло. Давайте знову. Оп. Піднялися. Ну, це було легко. Ай. Ну, вбили мене. Трохи вбили. Угу. Ай. Я його зрозумів. Так. Так, де? О, там наш противник. Так, де він? Ось тут. Угу. Так, перемогли другий раунд. Може, так зробимо ще й три раунди. Переможемо їх. Нашого супротивника вбили. Ну, нашого напарника. І ми програли 2-2. Да, я не дуже класно граю, але все одно якось стараюсь грати нормально. Ай, ну вона мене в проході там вбила. Програли. 2-3. Так, перший kill є. І ось другий. Угу. Так. Перемогли їх. Добре. Пішли знову. Сюди. Так, мій teammate ще не програв. А, ні, програв. Так, першого противника вбили. А. Так, де він тут? Боже, як страшно. Так, де він?
Майже не вбили. О, все! Ми перемогли цей раунд. Фух, залишився останній. І ми можемо перемогти. Ай, програли. Будь ласка, давай. Ми можемо зараз перемогти, можемо програти і виграти, або програти і програти. От програти і програти — це поганий вибір. О, може, зараз виграємо, не знаю. Хоча б виграли. Ай, програли. Добре, з вами був я, Український Годжо. Всім гарного дня, всім пока.